Я би витратив його на допомогу війні, щоб вона поскоріше закінчилась.
Я би поміг українцям і трошки собі залишив.
А що собі ви купив?
Не знаю, може, мамі дав.
Зробив би дороги.
Хлопцям допомогла на війну.
Даже не знаю. Скоріше всього, на якусь благодійність.
Увесь мільйон?
Ну, тисяч 100 би лишив собі, щось би дітям взяв. А мені вже пізно щось брати <laughs> собі.
На допомогу ЗСУ, це однозначно. Більше відповіді у мене немає. І, можливо, на допомогу діткам, які хворіють і їм ці кошти потрібні.
Це дуже великі гроші. Я не можу вам зараз конкретно сказати, на що би я витратила цей мільйон.
Дітям би роздала.
Так як я займаюся бізнесом, то в мене зразу в напрямку, куди б я б розклала гроші, щоб моя діяльність принесла мені якнайбільшу маржинальність, скажімо так.
Перше, це би витратили зараз на донати в військовий час. Далі би це були витрати там в будівлю, в якусь нерухомість, розташування, щоб мати вже свою якусь домівку, своє житло і вже не переживати там за майбутнє, щоб мати якусь вже свій тил, можна так сказати.
Я погоджуюся, нічого не буду.
Можливо, якусь свою маєте мрію?
Ну, напевно, у нас одна єдина мрія на всіх – це щоб війна закінчилася і все було добре. Тому це перша, напевно, така мрія і все, думаю. А далі вже знайдеться, на що потратити ці кошти. Батькам допомагати, звичайно.
Будинок може. Щось таке, щоб влаштуватися. А там на розробку ігор вкластися чи щось таке подібне. Ну, творчість.
Благоустройство нашого міста.
Десь відпочинок був в першу чергу, а потім допомога дітям.
Не знаю. Навіть не знаю, така сума.
Я би дітям купила квартиру, внукам би щось теж приготувала би, і на похорони лишила би.
А собі ви що?
На похорони А поки живі, поїхала би на Мальдіви, да?
А поки живі?
Як називають? Ну, у Хмельник чи куди-небудь, щоб полічити ноги. А так, спасибо. Якщо дадуть, то спасибо.
О, бо я його не маю, то як його
А як ви мали?
Та щось би купив таке, що треба в першу чергу.
Наприклад?
Ну що, таке вдома щось по хазяйству.
Я би на даний час для хлопців дуже багато часу віддала, скажімо, навіть більше половину практично, тому що дійсно хочеться перемоги, дійсно хочеться спокою, щоб не було більше жертв, як нікого.
Деяку частину потратила на здоров'я своє, бо трошки є проблеми. Діткам дала, які залишились сиротами на час цієї війни.
Я би все дала ЗСУ на перемогу.
На благодійні ці. Ну, інтернати би роздав на це. Мені вистачає того, що в мене є. З багато всяких сімей, ну, діток, які нуждаються в всьому всьому.
Потратив би на сім'ю їх.
Ого, я купила би дві квартири би.
Не знаю. <laughs> Не. Таке питання. Половинку б залишила, половинку би хлопцям віддала на. Хай би там мене багато є. Зять пропав, 2 роки нема. Племінник пропав, вже 3 місяці нема. Три племінники служать, одного вбили. Дала би їм, більше би дала.
А ті, що собі залишили, як би ви їх витратили? Щось купили би?
Посилочки би їм посилала. Їм зараз вони потрібні більше, ніж мені.